Найулюбленіші брати і сестри, святий апостол Павло сьогодні звертається до кожного з нас, так само, як колись до Тимотея. Пам'ятай про Ісуса Христа, потомка Давида. У центрі Марійної духовності, яка живить нашу віру, стоїть Ісус. Так само, як і в неділя, що відкриває кожен новий тиждень у світлі Його Воскресіння з мертвих. Пам'ятай про Ісуса Христа, ось що має справжнє значення, ось що відрізняє людську духовність від Божого шляху. Павло, який зносить страждання аж до кайданів, немов злочинець. Закликає нас не втрачати з поля зору головного, не відривати ім'я Ісуса від Його історії, від Його Христа. те, що ми відкидаємо як зайве і розпинаємо, Бог воскрешає, бо не може відректися самого себе. ісус це вірність Бога, Його вірність самому собі. Тому неділя має робити нас християнами, наповнювати наші думки і почуття гарячою пам'яттю про Ісуса, щоб вона перемінювала наше спільне життя, наше перебування на землі. Кожна християнська духовність народжується з цього вогню і живить його. Читання з другої книги царів пригадало нам про зцілення Наамана Сірийця. Сам Ісус коментує цей епізод у синагозі в Назареті Його інтерпретація цих слів справила глибоке, навіть шокуюче враження на мешканців міста. Твердження, що Бог спас чужинця. Прокаженого Наамана, а не когось із Ізраїлю, вони сприйняли як протистояння з ними. усі в синагозі сповнилися гніву, ставши, вивели його з міста і повели на край гори, на якій воно було збудоване, щоб скинути його. Євангеліст не згадує, чи була тоді присутня Марія, але вона могла б там бути і пережити те, що ще в храмі провістив їй старець Симеон, коли вона принесла новонародженого Ісуса. Ось цей призначений на падіння і на підняття багатьох в Ізраїлі і на знак якому будуть противитися. І твою душу меч пройме, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Так найулюбленіші, Боже слово є живе, діяльне і гостріше від усякого меча обосічного. Проникає аж до розділення душі і духа суглобів і кісткового мозку, судить думки і наміри серця. Так і папа Франциск побачив у постаті на Амана глибоке пророче слово, актуальне для життя церкви. Звертаючись до працівників римської курії, він сказав: ця людина жила з величезною трагедією. вона була прокаженою. його обладунки, що приносили йому славу. насправді приховували крихку поранену хвору людяність часто і в нашому житті ми бачимо ту саму суперечність. Іноді великі дари є, ніби бронею, яка покриває глибоку слабкість. Якби Нааман продовжував лише збирати медалі, щоб прикрашати ними свою броню, то зрештою був би пожертий проказою зовні живий, але замкнений і ізольований у своїй хворобі. Від цієї небезпеки визволяє нас Ісус, той, хто не носив броні, а народився і помер нагим, той, хто дарує себе, не вимагаючи вдячності навіть від тих, кого зцілив. Лише один самар'янин у Євангелії усвідомив, що був спасений Можливо, чим менше людина має титулів, тим ясніше видно, що любов це дар безкорисливий. Бог є чистим даром, самою благодаттю. Але скільки голосів і переконань і сьогодні намагаються віддалити нас від цієї простої, нагої і приголомшливої правди, Брати і сестри. Марійна духовність покликана служити Євангелію. Вона відкриває Його простоту. Любов до Марії з Назарета робить нас разом із нею учнями Ісуса, навчає повертатися до Нього, роздумувати та поєднувати події життя, в яких Воскресли і надалі нас відвідує і кличе. Марійна духовність. Занурює нас в історію, над якою відкрилося небо, вона допомагає побачити гордих, розсіяних у думках серця свого могутніх скинутих з престолів і багатих, відісланих з порожніми руками. Вона зобов'язує нас насичувати голодних благами, звеличувати покірних, пам'ятати про милосердя Бога і довіряти силі Його руки. Адже Його царство приходить, залучаючи нас так само, як колись попросив Марію про її так, сказане один раз, але повторюване щодня. Прокажені, які є в Євангелії, не повертаються, щоб подякувати. Насправді, нагадують нам, що Божа благодать може нас досягнути, але не знайти відповіді, може нас зцілити, але не заангажувати. тож бережімося такого відвідування храму, яке не провадить до наслідування Ісуса. Існують форми культу, які не єднають нас з іншими, а радше присипляють серце. У такому разі ми не переживаємо справжніх зустрічей з тими, кого Бог ставить на нашій дорозі. Ми не беремо участі, як це робила Марія, у переміні світу та в радості її магніфікат. Остерігаємося будь-якої інструменталізації віри, яке може обернути інших людей, часто бідних на ворогів, на прокажених, яких треба уникати чи відкидати. Дорога Марії веде за Ісусом, а дорога Ісуса веде до кожної людини. Особливо до вбогих, поранених і грішників саме тому справжня Марійна духовність робить у церкві відчутною Божу ніжність, його материнське обличчя. адже як читаємо в апостольському напоумленні Євангелії Гаудіум, щоразу, коли ми дивимося на Марію, ми знову починаємо вірити в революційну силу ніжності і лагідності. В ній бачимо, що покора й лагідність це не чесноти слабких, а сильних, що вони не потребують принижувати інших, щоб відчути власну вагу, дивлячись на неї. Відкриваємо, що та, котра прославляє Бога, бо він скидає володарів із престолів і багатих відпускає ні з чим. є тією самою, яка вносить тепло домашнього вогнища у наш пошук справедливості, Улюблені у цьому світі. Що шукає справедливості і миру, підтримуємо християнську духовність і народну побожність, звернено до тих подій і місць, які благословенні Богом назавжди змінили обличчя землі. Нехай вони стануть рушієм оновлення і відродження, як цього вимагає ювілей. час навернення і відшкодування, час нового осмислення і визволення. Нехай Пресвята Діва Марія, наша надія, заступається за нас і знову і назавжди провадить нас до Ісуса, розіп'ятого Господа. У ньому спасіння для всіх.